Звичайно, що в першу чергу хотів подякувати Збройним силам України, які дозволяють нам грати вже третій тур сьогодні. А по сьогоднішньому матчу, звичайно, що ми хотіли сьогодні наших вболівальників потішити, порадувати, тому що два, дві поразки перед цим. По самій грі ми розуміли, що команда молода, тільки, тільки вчиться грати в футбол. Але ми ставимо свої результати, те, що нам потрібно, десь що забили сім голів, дякую команді, але дуже є багато зауважень по самій грі, по тактиці, по елементарних передачах. Дуже є про що поговорити з хлопцями. А за перемогу, звичайно, що їм подякував. Дякую.
Що можна про результатом ми не задоволені, але в цілому діями команди може бути, не всі, правда, не виконали свої вказівки, настанови. Команда понесла ряд травмованих гравців, не може не виступати в сильному складі. Будемо на, на наступні ігри концентрувати увагу і здобувати результат.
Дякую.